Газовий конфлікт. Мешканцям п'ятиповерхівки на Богуна вісім вимкнули газ через недобросовісних сусідів. Одна із квартир під'їзду пустує вже багато років, а рахунки на її адресу ідуть. Люди переконані, газовикам просто урвався терпець, тому без блакитного палива залишилися одразу кілька квартир. Юлія Настенко продовжить тему.
У цій квартирі на Богуна вісім мешканці гріють їжу підручними засобами. Пан Микола розповідає, газ їм вимкнули ще у понеділок. Тепер виживають як можуть.
После рейда Сумыгаз так готовим себе кушать и греем чай. Включаем электроплиточку, нашли в сарае, ставим чайник и ждем.
Підозрює все через пустуючу вже з п'ять років квартиру на першому поверсі. Чоловік каже, у понеділок на її двері повісили записку із вимогою погасити борг за газ. Того ж дня блакитне паливо перекрили всім, хто живе над нею, без попередження. На обурення мешканців на гарячій лінії Сумигазу відповіли оригінально.
Сказали, ищите этого жильца, женщину. Мы объясняем, что ее нету в Сумах, нету ее. Где-то она или в Москве, или в Польше, или в Израиле. Не знаем, где она. Ну, нам такой ответ. Пока не будет женщины, газа вам не будет.
А ось ця жінка живе у сусідньому під'їзді. Каже, у них ситуація схожа, проте причина відключення газу інша.
Как мы выяснили уже и звоня многократно, хотя нам в этом не признаются, это из-за жильцов, у которых не стоят счетчики. Но почему мы должны быть заложниками этого положения? Счетчики у нас есть, платим мы регулярно. Причины на нам сказали: ищите этих людей. Почему мы должны их искать?
У Сумигазі ж твердять, все зробили за правилами, аби уникнути аварійної ситуації.
Була аварійна заявка, наші служби виїхали, було зафіксовано падіння тиску газу. На сьогоднішній день є проблема в тому, що ми не маємо доступу в квартири для перевірки безпосередньо у абонентів в мережі, що відбулося. Для усунення цієї ситуації необхідно потрапити до споживачів квартири.
Про те ж, як жити тим, хто конфліктів із підприємством не має, але вимушений виживати без блакитного палива, не згадують. Тож скільки ще людям терпіти цю проблему, невідомо. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко та Олександр Сорбат. Новини С Т С.